Всім привіт! Сьогодні ви потрапили на мій новий канал, вже вдруге, Sonia_Si. Раніше ви мене могли знати а, Софі Суперстар, але це вже новий канал. А сьогодні у нас буде більш розмовне відео. Сьогодні я хотіла поговорити про факти, також про що буде йтися на цьому каналі і про своє хобі. Тобто три таких невеличких пунктики. Так, почнімо, можливо, з фактів давайте. Мене звуть Софія, як ви вже зрозуміли. Мені дванадцять років, день народження у мене восьмого серпня. По знаку зодіаку я Лев, народилася в рік дракону. Далі. Як ви вже могли зрозуміти по моєму такому невеличкому оформленню, фончику, я кей-поперша. Я люблю в цілому а, пісні корейсько-англійські. А, Почалося це все з пісні Queen Card. Мені попалася вона, і я якось так. Ось, я майже, ну, давайте не майже, а достатньо гарно вивчила корейську мову. М-м, так. А, у мене ульт-групи, як ви вже зрозуміли, вони тут зображені. Це Stray Kids, і біас у мене ось, Хьонджин. А, і ульт-група G-Idle. Також я ще люблю Baby Monster і ITZY. Ось. Але в G-Idle у мене не Юці біас, це просто залишився такий ось значок. Е, ось, а так у мене біас Мінні. Ось. Так, це один факт був. Ну, вступ ми не рахуємо, да, скільки мені років і як мене звати. Тому це був перший факт. Другий факт. М- ну, давайте просто розповім, якби це не факт, а от таке, якась цікавинка, да? А, у мене є старший брат, йому двадцять сім років, його звати Влад. А, він мене дуже сильно любить, цінить, я його молодша сестра, і якщо мене хтось образить, кінець тому. Також м, передаю привіт, одразу передам, моєму другові, який являється моїм однокласником, це Нікіта. Передаю тобі ще один привіт. Ми з ним однокласники і разом ходимо в церкву. Ось ми підійшли до, скажімо так, другого факту. Я є віруюча людина, віруюча блогерка. Ось, багато зараз, можливо, люди такі подумають, що про що тут може йтись мова, якщо вона віруюча, вона зараз буде розповідати там про все, про Бога, да, там хейту полиється. Давайте так, якщо вам не подобається, не підписуйтесь, але давайте так, послухайте вступ, якщо сподобаюсь, тоді давайте так, домовимось. А, да, я є віруюча, як я вже сказала, я ходжу в церкву, а, вона знаходиться на автовокзалі, і я сумчанка.
Ось. Ми, до речі, як ви вже зрозуміли, з моїм однокласником Нікітою ходимо разом в церкву. Е, сім'я у мене вся віруюча. Ось. Тому таке. Давайте я розповім ще третій факт. Я є модель. Е, я ходжу в модельне агентство, яке знаходиться на вулиці Троїцькій. Називається воно «Артель Мода». А тепер підійшли до ще одного привітика. А, привіт я передаю Юлі і Лерії. А, це мої дві подруги з Артель Моди. Але зачекайте. У мене їх не просто дві. У мене ще є дві, тому я зараз дві озвучила і ще зараз дві озвучу. Тепер я передаю ще один привітик подрузі номер три з Артель Моди, це Соні, так само, як і мене звати, і подрузі номер чотири з Артель Моди Зоряні. Ось. Це мої чотири подруги з Артель Моди. Ось. І хочу також передати подрузі, яка теж пішла в, господи, в Артель Моду, ну тобто на моделі, але вона пішла на дизайнера. Хочу передати привіт Варі. Ось. Так. Ну, в цілому, мабуть, з фактами давайте ще один останній, але це такий, ну, як кому, що як, да? Я можу язиком доторкнутися до ніса. Не прям до пімпочки, але типа доторкнутися можу. До речі, можу показати. Бачите, я торкаюсь. Ось. Вухами, на жаль, шевелити я не вмію. Але ось, все одно якби. А, і улюблений колір давайте, можливо, назву. А, улюблений колір у мене рожевий, а улюблена квітка фіалка. Ось. Так, ну, з фактами давайте покінчимо, а то щось дуже довго вже виходить. Е, давайте перейдемо до наступного. Про що тут буде йтись? Чесно говорячи, поки що я сама ще не вирішила, але е, тут буде зв'язано з моїми хобі. Тому давайте я краще зараз про хобі, а потім уже більш детальніше перейдемо про що. Тому що зараз я викрию всі свої хобі, то давайте до них і перейдемо. У мене достатньо хобі, я хочу вам сказати. А перше хобі – це косметика. Косметика, я люблю в цілому фарбуватися, в цілому пізнавати косметику. У мене достатньо косметики, багато, я б сказала. Дуже багато всього. І тінти є, і пудри, і кушони, і тональні засоби, і консилери. Ну, коротше, я не буду перечисляти, да, щоб довго не було. Тобто, хобі моє – це фарбуватися. В цілому я мрію стати візажистом і полетіти в Південну Корею.
Друге хобі, воно з'явилося буквально нещодавно, місяць-два тому, як ми а, пішли мені куплять одну книжку. Зараз я її вам покажу. Ця книжка називається «Обід для шпигуна». А, її писала Памела Бутчард. Якщо комусь потрібно, ось її анотація. А, тут достатньо великий шрифт, але читається, ну, якби ви зрозуміли, да? Те, що дуже-дуже легко. А, давайте я її поки що отак поставлю. А, цю книгу я придбала за двісті сімнадцять гривень в магазині «Є книгарня», це в Сумах. А, коли я її купляла, я не думала, те, що вона мені настільки сподобається і приведе а, ту саму любов до читання. Чесно кажучи, я сама була в шоці. Цю книгу я прочитала за дві доби. За дві доби. Наскільки вона мені сподобалась. А, ось. Тому, якщо ва, ви хочете з чогось розпочати, да, про цю книгу абсолютно ніхто не говорив, а, але ця книга, я вам дійсно кажу, як ви її прочитаєте, ви зрозумієте, що я мала на увазі, наскільки вона мені полюбилась. А, за жанром мої улюблені книги – це детективи та романтика. Ось, зараз я вже читаю прикольні такі книжки. І оця книжка мене привела. Тобто, е, у мене є TikTok, а в TikTok ще є один TikTok, називається BookTok, тобто книжковий TikTok. Да? Е, там розповідається про книжки, які за жанром є, відгуки на різноманітні книжки, але саме на оцю книгу я не бачила жодного відгука. А, що ще розповісти? Ну, в цілому все, да, мабуть, на книжках не будемо зациклюватись. Просто знайте те, що у мене ще хобі читати, пізнавати книжки. Давайте так скажу. Ось. А, наступне моє хобі, третє. Можливо, останнє давайте назву. Ну, не знаю. Ні, давайте четверте ще. А, третє – це готовка. Готувати. Я в цілому обожнюю е, світ, е, якби готу, готування смаколиків або чогось солоного. Я готувала рататуй, е, я готувала лазанью, я готувала моті, готувала млинці з, зараз, з креветками, ну, з креветочною начинкою, да, мабуть, так скажу. Готувала різноманітні тортики, ну, це не дуже цікаво, да, що я готувала. Просто я обожнюю готувати. М-м- Що ще розказати? Ну, про готовку ви зрозуміли, про косметику зрозуміли, про книгу зрозуміли. Е, останнє хобі – це співання. Співання. Е, коли я ходжу в церкву кожну неділю на десяту годину, е, там співають. І нещодавно мене взяли в музичну студію, яка у нас знаходиться в церкві ж. Е, і мене взяли туди співати. Я співаю як основна, ну, тобто даю, співаю першим голосом, це той голос, який найвищий співає. Е, голос у мене гарний достатньо, тобто, коли я співаю, ну, в цілому всім подобається. Але буквально пару років тому я взагалі не чула ритму. Але зараз я чітко чую музику, чую ритм і взагалі вступаю дуже класно. А, ось. Сьогодні, до речі, я виступала з двома піснями. Е, ну, коментарі зараз ще будуть вимкнені, але коли вони, можливо, включаться, я, можливо, там хай Нікіта підтвердить, які, якби, як я співаю. До речі, Зоряні я теж відео це відправляла. Ось. Я вже бачу те, що відео у мене вже на одинадцять хвилин, але я казала те, що воно буде більш таким е- розмов... розмовним, да? Ну, факти, ой, хобі розповіла, тепер поїхали до того, що ж тут буде на цьому каналі. А на цьому каналі буде про букток. Я буду розповідати книжки, які я купила, які прочитала, відгуки на них приблизно. Да, там буду советувати. І також у мене є двоюрідна сестра, маленька. Ну як, їй десять років. Тобто вона на мене на два роки менше. Я їй е, сьогодні, як би так сказати, коротше, вона завтра до мене прийде в гості. І мені Зоряна позичила а, книги, три, ні, чотири частини там, такі прикольні достатньо. Ось, тому, Зоря, ще раз тобі привітик. Е, май на увазі твої книжки, завтра почитає трошечки моя сестра двоюрідна. Ось. А, тому я дам їй ці книжки почитати, да, типа. А, далі. А, кни... З книжками розібрались, так, те, що тут буде. Можливо, можливо, це ще не точно, я буду викладувати щось з приводу готовки, але, ну, не знаю. Подивимося, да. Просто не знаю, як точно знімати, бо я одна з планшету якось не зніму.
А, далі, з косметики, ну не знаю, що можна з косметики думати. А, можливо, якісь челенджі будуть з косметики. Можливо. Ось. Далі, поїхали ще трошки далі. Кей-поп. Ну, кей-поп я, типа, просто покажу, можливо, картки. Давайте зараз. От у мене є отакі Stray Kids. І є ось такий міні такий, этот, господи, я забула, як він називається, біндер, ось. У мене тут зображена Юці, це Polaroid, ай ді-картка, точніше, Сон Югі, отут ось так вона виглядає, отакий заднік. І поїхали дивитися картки, можливо, давайте я швидесенько прогортаю. Тут одна голокартка спільна з учасницями. Шухуа пішла. Ще Шухуа і Мійон. Тут рожеві тепер ери. Та господи. Ще Мійон. Сойон пішла. Та господи. Сойон ще одна. І Мінні, моя біаска. Тут їй найбільше, звісно ж. Отакі Мінні. Ще Мінні. І поїхали Blackpink. Blackpink, ось така спільна картка, ось така спільна. А, біас у мене в Blackpink е, Дженні. Обожнюю її просто. Розе, Ліса, ще Ліса. Ще така маленька Ліса. Джису пішла. Джису, Джису. Дженні поїхала. Зараз буде моя улюблена картка, я її обожнюю. Це ось ця, я її обожнюю. Ще Дженні. Далі група ILLIT. У мене тут біас Вонхі. Де вона, не бачу? Ось Вонхі. Далі поїхала Twice. У мене Twice ще тут висить чотири картки, але вони на стіні, мені дуже подобається, як вони висять. Ось Чонєн, Міна, наскільки я не помиляюсь. Ще в мене зображена ще одна Чонєн, Дахен, Дахьон, вибачте. А, ще зображена Цизюн і, е, господи, теж Міна. Ще одна. І остання, це моя біаска Ідзі, голокартка Єджі. Мені подарувала подруга Ліля. Ось. Отакий от невеличкий Этот біндер, да? Ну, тобто, про кей-поп я не знаю, типа, що знімати. Але, типа, в частності, будемо з вами балакати, там, книжки. Чесно, давайте так. Що буде виходить, то й дивіться. А, одразу скажу, завтра, скоріш за все, буде відео е, з книжками. Хочу показати, які я купила і які мені подарувала подруга. Ось. Тобто, поки що давайте почнемо з книжок. Ну що ж, я дякую, те, що ви мене вислухали, дослухали, сподіваюсь. Якщо ж дослухали, ставте вподобайку, я буду просто знати, що ви додивились моє відео. Давайте так, додивились відео? От зараз же поставте вподобайку. Давайте я п'ять секунд зачекаю. Один, два, три, чотири, п'ять. Дякую. Е, ну, також ще можете підписатись на мене. Ну, це так, це я не намікаю, да? Просто вас прошу. Якщо вам сподоб... сподобалося це відео, або хоча б сподобається мої майбутні відео, підпишіться на мене, дійсно. Почина... Починать важко блогеру починаючому, але допоможіть мені, облегшіть. Дякую. Ще раз подякую, те, що ви дослухали мене. Е, що ж, що ще? Ну, мабуть, все. Я з вами вже буду прощатися, тому що вже відео майже на двадцять хвилин. Але я все одно вам дякую, те, що ви мене дослухали. Ну і в цілому, па-па! Довіряйте Богу і моліться до нього. Хоча б своїми словами. Па-па!